двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у Великодолинському відбулась стрілянина, у результаті якої постраждав помічник депутата Чорноморської міської ради Дмитро Клименко. Дмитро Клименко разом з Зограбом ДЖАНОЯНОМ та Максимом БАРДІНИМ з метою з'ясування стосунків прибули до будинку номер сорок сім по вулиці Аккаржанська, де мешкає Юрій БРУХНО, з яким у них давні неприязні стосунки. Юрій БРУХНО, побачивши непроханих гостей, у руках одного з них був предмет, схожий на пістолет, вирішив не випробувати долю, піднявся на другий поверх та з мисливської рушниці здійснив два постріли у бік автомобіля ЗАЗ «Таврія», за кермом якого перебував Зограб ДЖАНОЯН. Почувши постріли, Клименко, ДЖАНОЯН та БАРДІН від'їхали від будинку Юрія БРУХНО, але майже відразу повернулись. Побачивши, що непрохані гості повернулись на автомобілі, Юрій БРУХНО здійснив ще два постріли у бік автомобіля. Цього разу один з пострілів достиг цілі та влучив у пасажира автомобіля Клименка Дмитра Вадимовича, спричинивши останньому вогнепальне поранення голови, з яким він був доставлений до Овідіопольської лікарні для надання медичної допомоги. Наступного дня Клименко виписався з лікарні, при цьому відмовився писати заяву до поліції на дії Юрія БРУХНО без пояснення причин. На місці події була викликана поліція. Слідча оперативна група зібрала докази на місці злочину. Господаря будинку номер сорок сім Юрія БРУХНО на місці не було. Його було затримано вже наступного дня у місті Чорноморськ, де він перебував у знайомого. По факту події та на підставі заяви Максима Бардіна відділенням поліції номер один Одеського районного управління поліції номер два, що розташовано у селищі Овідіополь, зареєстровано кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шістої Кримінального кодексу України «Хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної зброї». двадцять сьомого січня слідчий суддя Овідіопольського районного суду Одеської області обрав запобіжний захід Юрію БРУХНО на період досудового слідства.
сто дев'яносто шість двісті п'ять К П К України ухвалив задоволення клопотання слідчого відмовити, обрати відносно підозрюваного Брухно Юрія Вікторовича двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на два місяці, тобто до двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Та покласти на нього наступні обов'язки: перебувати до слідчого прокурора суду за першим викликом, не вилучатися за межі Одеської області, Одеський район, С М Т Великодолинська без дозволу слідчого прокурора або суду не залишати місце постійного проживання, розташоване за адресою: Одеська область, Одеський район, С М Т Великодолинська, вулиця Акаржанська, будинок сорок сім, з двадцять третьої години по сьому годину ранку, без дозволу слідчого прокурора, суду та окрім випадків, пов'язаних з проведенням слідчих дій по даному кримінальному провадженню, здати на зберігання органу досудового розслідування паспорт громадянина України для виїзду за кордон, контроль за виконанням ухвали суду про запобіжний захід у вигляді домашнього арешту відносно підозрюваного покласти на уповноважених осіб В П номер один РУП номер два Г Н П в Одеській області в частині контролю за виконанням ухвали допустити негайне її виконання. Ухвала суду може бути оскаржена до Палати по кримінальних справах Одеського апеляційного суду протягом п'яти діб з дня проголошення. Повний текст ухвали буде видано та проголошено двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого о дев'ятій годині ранку. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Спостерігаю за подіями далі. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.